Оце то ви шалені кицики. Закидали мене коментарями про стікери. Я всі прочитала, тож тримайте ваш обіцяний контент. Комусь дуже складно щось придумати, а хтось навпаки має в голові настільки багато ідей, що важко вибрати. Тож як придумати ту саму шикарну ідею для вашого стікер-паку, який не соромно буде показати цілому світу? Спочатку нам варто зрозуміти, для чого ми робимо ці стікери і на чому вони будуть наклеєні. І якого ж вони будуть розміру приблизно. Так, ми не обираємо розмір стікера по ходу діла, ми його лише коректуємо. На великих поверхнях, таких як машини чи ваша техніка, стікери будуть набагато більші і деталізованіші. Також вони потребують додаткового захисту від стирання та вологи. На маленьких же стікерах не вийде зробити настільки багато деталей, але вони будуть не менш прекрасні у вас. Як же зрозуміти, Monmon, що стікер маленький? Пояснюю. Все, що менше трьох сантиметрів, маленький стікер. Від трьох до семи нормальний і від семи і більше великий. З розміром нам тепер усе зрозуміло. Але де ж брати цю геніальну ідею? Якщо ви думали, що я вам скажу «ідемо разом на Pinterest», то це не до мене. Це надто простий і банальний шлях красти чужі стікери. Ми будемо використовувати свій розум. Ну, можливо, ще інколи допомогу все ж таки Пінтересту. Та Monmon тут не для того, щоб ваші стікери виходили однаковими і простими. Тож ідемо шляхом дзену старших майстрів і творців, і як мене колись навчили. Прямо посеред відео витягайте свої листочки, ні, це не самостійна робота, ми не в школі. Обов'язково дістаємо ручки, не олівці, бо олівець можна стерти, підправити, а ручки, якщо вже намалював, то вже все. Уважно слухаємо мої питання і відповідаємо на листочку на них. Для чого вам цей стікер-пак? Це питання про де ви його будете використовувати, вам він потрібен для себе, чи для реклами, чи, можливо, ви хочете зробити стікер-пак по вашому улюбленому персонажу. Ну і звісно, що цільова аудиторія вашого продукту. Хто ці люди? Вік, захоплення, де вони будуть це клеїти, і чи будуть вони дарувати це комусь, окрім себе. Якщо цей стікер-пак для вас особисто, то ви швидше за все будете знати відповіді на ці питання, але обов'язково їх випишіть, щоб не збитися з загального курсу. Якщо ви вже визначились з аудиторією вашого продукту, то пора братися за ваші шедевральні дизігни.
До речі, не забуваю про вашу творчість також. Зацініть ці офігезні арти мого персонажа. Но їх неможливо просто не вставити у відео. Дякую кожній ілюстраторці-художниці, що намалювала Monmon. А ще я буду ну дуже рада, якщо ви підтримаєте їх в всіх соцмережах. В описі під відео є лінки на їхню творчість. Також ви можете присилати і свої роботи мені в Інстаграм або в Телеграмі. Вертаємось до діла і назад витягуємо всі ваші листочки, які ви вже заховали. Посередині листка малюємо коло. І всередині того кола вписуємо основну тему вашого стікерпаку. У мене це буде, допустимо, Monmon. У вас це може бути і про космос, і про персонажів, і про якісь побутові речі, і про навчання, ну і все, що захочете самі. Від основного кола посередині сторінки ведемо п'ять коротких промінчиків. Звісно, що їх може бути три або навіть сім і більше. п'ять просто узагальнене число. І мені комфортно працювати так. В кінці кожного промінчика виписую по одній темі асоціації з основним середнім колом. У мене це буде зірочки, синій скорпіон, меми і, звісно, що Ютуб. Це справді перше, що прийшло мені в голову, і те, що я записала собі на листочку. І ми продовжуємо далі розвивати цю тему, бо ніхто не зупиняється. Після тих п'яти тем беремо і малюємо по три промінчика від кожної. Я ж сподіваюся, що ви не думали, що це буде так просто. У мене утворилися такі асоціації. Від зірочок блимає, відомість, ніч. Від синього рух, технології і вода. Від скорпіона чорний, тату і гострий. Від мемів коти, емоції і квадратні картинки. А від Ютубу значок, люди і монтаж. Виглядає як початок вже якоїсь каші, але не переживаємо. А беремо і поєднуємо ці крайні асоціації між собою. Також не забуваємо про попередні, які ми виписували, вони теж можуть знадобитися. З цього всього і утворюються ідеї для ваших наліпок. Якщо раптово вам стане мало асоціацій, то в будь-який момент ви можете записати ще. Це ми створили з вами асоціативну карту, так звану mind map, яка дозволяє вам придумати свої креативні ідеї шляхом розгалуження і виписування того, що перше прийшло на вашу думку. Щоб придумати стікерпак А п'ятого формату, нам потрібно придумати і з'єднати десь дванадцять ідей, може бути трошки менше. А що вийшло у мене? Вода плюс чорний, чорнильна пляма, тату і зірочки, зіркове тату, коти і ютуб, кіт, що обіймає значок, монтаж і рух, відеострічка програми, емоції і рух, Monmon з трьома яскравими емоціями. Рахуємо за три стікери. Люди і відомість. Це спільнота, тобто значок спільноти і комунікація з нею. Гострий плюс значок, стікер асоціації з епічним моментом, квадратна картинка плюс ніч. Це стікер з улюбленою частиною доби Monmon. Технології і блимають, лед-стрічка, Monmon плюс тату, стиль стікерів, як у тату, синій плюс зірочки, синє оформлення зірками, відомість плюс значок.
Мрія про срібну кнопку. А щоб це сталося, і мені також дали монетизацію до мого дня народження, не забувайте підписуватися під цим відео, ставити лайки, коментувати і шерити в своїх соцмережах. Я буду дуже вдячна. Вам не обов'язково використовувати всі асоціації. Головне – придумати певну кількість наліпок. А пригадуйте, ми записували аудиторію. Знаєте, для чого вона потрібна? Найголовніше правило, яке ви маєте пам'ятати. Чим молодша аудиторія, тим простіші стікери і яскравіші кольори. Тож зібрали свої ідеї в кулачок і йдемо продовжити роботу над стікерами. Щоб стікери виходили кращі по формі, різноманітніші, цікавіші, варто почати з того, що ми на а п'ять форматі малюємо фігури різної рандомної форми і робимо з цього загальну композицію. В голові при тому варто все ж тримати ідею свого стікер-пака. Якщо не хочете фігури, можна просто квадратиками різної величини або прямокутниками, швидше за все прямокутниками, та позначити місця розташування майбутніх стікерів. Це потрібно для того, щоб врахувати той факт, що стікери мають контур для плотера, і в майбутньому, щоб цей контур не пересікався між собою. У мене в асоціаціях було десь слово гострі, тому, швидше за все, у мене будуть якісь гострі рандомні фігури або з елементами гостроти. Більше експресій, більше емоцій і самовираження в люди. Все, ми розмістили фігури і тепер варто починати робити скетчі. Нарешті, нарешті ми дійшли до цього моменту. Дуже сильно рекомендую, щоб потім не замахатись, не робити більше трьох скетчів на одну фігуру. Я враховую свою аудиторію, і моя аудиторія, як показує аналітика моїх соцмереж, починається від чотирнадцяти років. Тому я буду враховувати вподобання цієї аудиторії і буду шукати все, що зараз актуально в цьому віці. У нас з'явилися ідеї для стікерів, у нас з'явилися перші скетчі, і тепер ми швиденько-швиденько біжимо робити фон, тому що вже хочеться бачити, як воно буде разом виглядати. План фону такий, він має відповідати вашим наліпкам. Фон має бути більший, ніж формат а п'ять, з кожного боку по п'ять міліметрів припуску. Фон не має забирати на себе всю увагу від ваших наліпок, і на фоні бажано лишити ваші контакти як автора. Залишу трошки своїх соціальних мереж обов'язково. Ми закінчили з нашим скетчем, і в наступному відео ми будемо говорити про роздільну здатність, припуски для друку, формат, підбір кольору і кольорові профілі та як робити контур під порізку на планшеті. А також я покажу вам вже готовий варіант з того, що в нас вийшло разом у відео. А з вами, як завжди, була ваша Monmon. Всіх люблю, всіх поважаю, всіх обіймаю і до зустрічі в наступному відео.